Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я з вами поділюся ще однією дуже смачною закускою на новорічний стіл. Це ось такий жульєн в мішочках. Готується він дуже просто, швидко, а виходить дуже смачний. Така закуска швидко зникне із вашого столу. Для початку нам потрібно приготувати тісто для млинців. Беремо в миску, вибиваємо туди яйця, додаємо сіль та цукор і вінчиком все добре перемішуємо. І нагадую, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядайте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. До яєць вводимо половину молока, легенько перемішуємо і тепер відразу вводимо все борошно. Борошно обов'язково просіюємо. І ще раз все добре перемішуємо. Далі вводимо молоко, яке залишилося, легенько перемішуємо. Приготування тіста таким способом буде без грудочок. Тепер сюди додаємо олію та окроп. І ще раз все добре перемішуємо. Тим часом можна вже розігрівати пательню і смажити млинці. Я смажу млинці на антипригарній пательні, тому я нічим її не змащую, просто добре розігріваю. Якщо у вас пательня чугунна, то краще все ж таки її змастити трішки олією. Смажимо млинці на маленькому вогні з кожної сторони. І поки смажаться млинці, приготуємо начинку. Для початку нам потрібно нарізати на невеличкі кубики цибулю. І тепер нарізаємо також на невеличкі кубики гриби печериці. Розігріваємо пательню, наливаємо зовсім трішечки олії і викладаємо сюди цибулю та печериці. Обсмажуємо на маленькому вогні приблизно три-чотири хвилинки до готовності грибів. Коли гриби приготувалися, додаємо сюди куряче філе. У мене куряче філе вже відварене і обсмажуємо ще приблизно п'ять хвилин на середньому вогні. І коли у нас все готово, нам знадобиться ще сир чечель косичкою, вершковий сир і начинка. На один млинець викладаємо зовсім трішки вершкового сиру, далі викладаємо начинку. Також сюди можна додати натертий твердий сир, а потім їх запекти в духовці, буде також дуже смачно. І за допомогою сира зав'язуємо його зверху, як мішечок.
І ось такий красивий мішечок у нас виходить. І далі так само збираємо всі млинці, які залишилися. Цю страву можна приготувати заздалегідь, а перед подачею на стіл її розігріти в мікрохвильовій печі або в духовці. І ось мої мішечки вже готові, ви тільки погляньте, які красиві вони виходять і дуже смачні. Обов'язково спробуйте їх приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!